Обговорили актуальні питання та підбили підсумки роботи за 2025 рік. У Миколаєві Центр енергоефективності міста провів зустріч голів ОСББ з міським головою Олександром Сєнкевичем. Зокрема, учасники розповідали про свої напрацювання за поточний рік в рамках впровадження енергоефективності. Детальніше про результати цієї роботи та саму зустріч розкаже Катерина Рупташ.
Підбити підсумки роботи за 2025 рік та обговорити нагальні питання. У Миколаєві Центр енергоефективності міста організував зустріч під назвою «Кава з мером». До неї долучилися голови об'єднань співвласників багатоквартирних будинків з усього Миколаєва та міський голова Олександр Сєнкевич.
Це така зустріч, яка надихаюча для голів ОСББ. Вони хочуть з ним спілкування, вони хочуть подякувати йому за цей рік, що у нас пройшов дуже енергоефективно, скажімо так. Ми хочемо донести до людей і до взагалі населення нашого міста, що енергоефективність – це важливий проект, в який потрібно вкладатися. Тому ми сьогодні тут, щоб 25-й рік відзвітувати. Ми хочемо поділитися тими підсумками, які для нас насправді дуже важливі.
Енергоефективність – це раціональне використання енергетичних ресурсів для досягнення того самого результату, використовуючи при цьому менше енергії.
Ми працюємо з програмами Державного фонду енергоефективності. Ці програми направлені на втілення енергоефективних заходів. А саме, це утеплення наших будинків, це капітальні ремонти системи опалення, це заміна склопрозорих конструкцій на енергоефективні, це утеплення дахів, капітальні ремонти дахів, утеплення підвальних плит перекриттів. Це все, що стосується, вхідна група також входить до цього, все, що стосується зберегти тепло в наших будинках, зберегти енергоефективність, знижити платіжки на теплоносій.
Зокрема, цей рік у рамках енергоефективності став для Миколаєва напрочуд продуктивним. Було реалізовано чимало важливих проєктів.
Ми в цьому році отримали 48 звернень на компенсаційні виплати по програмі «Теплий Миколаїв». Такого ще не було за воєнні роки. І ми вдячні нашим мешканцям, вдячні нашому меру за підтримку, що ми все-таки свідомість свою змінюємо і йдемо в бік Європи. Ми модернізуємо свої будинки, ми робимо краще для нашого міста і ми так надалі плануємо працювати.
Також у нашому місті триває реалізація міської програми «Теплий Миколаїв». Вона передбачає впровадження заходів з енергозбереження та підвищення рівня енергоефективності будівель бюджетної сфери та житлових будинків.
В рамках програми «Теплий Миколаїв» в цьому році було виділено 20 мільйонів гривень на заходи з енергоефективності. Тобто ці компенсаційні виплати, які отримують ОСББ до програм Державного фонду енергоефективності, склали 20 мільйонів. На початку року це було заплановано всього 6 мільйонів на виплату.
Було три погодження на додаткові фінанси. І ми дуже дякуємо нашому міському голові і нашим депутатам, які нас підтримували подалі в нашій праці. І таким чином ми змогли потроїти, скажімо так, нашу суму і всі задовольнити вимоги, які від нас хотіли наші ОСББ.
Завдяки цьому 44 ОСББ цьогоріч отримали компенсації та модернізували свої будинки. Крім того, Центр енергоефективності Миколаєва реалізував ще низку проєктів.
В цьому році ми реалізували проекти з утеплення фасадів. У нас дуже красиві будинки, які саме утеплилися. Вони мають красиві різнокольорові, однотонні фасади. Ну, це за, скажімо так, вже побажання мешканців будинків. Вони обирали, скажімо так, фасади собі самостійно. Ми зробили капітальних ремонтів систем опалення в цьому році досить багато, близько 20. Тобто вже має 20 будинків в цьому році приблизно. Буде мати капітальний ремонт системи опалення з установкою ІТП. Це означає, що 20% можна зекономити на опаленні.
Тож за ініціативи Центру енергоефективності міста голови ОСББ та мер Миколаєва Олександр Сєнкевич зібралися, аби поділитися досягненнями цього року та обговорити важливі питання.
Зустріч була дуже змістовна. Майже 3 години ми спілкувалися про проблеми, які є у голів ОСББ. Я завжди йду на зустріч з ними, тому що вважаю їх такими маленькими міськими головами в своїх будинках. У них також є велика кількість проблем. Жителі вважають їх людьми, які мало працюють і багато отримують. Але всі питання, які піднімалися сьогодні, вони були дуже конструктивними.
Міський голова відзначив, що головною проблемою залишається брак фінансування та наголосив, що у наступному році місто шукатиме додаткові шляхи, аби залучити більше коштів для ОСББ.
На 2026 рік ми зараз плануємо виділення коштів на підтримку програми енергоефективності. І я сподіваюся, що зараз після цієї зустрічі ми сформуємо також такий перелік проблем, які можливо було б реалізувати в наступному році, і будемо пропонувати депутатам міськради щодо затвердження фінансування і вирішення цих проблем в наступному 2026 році.
Загалом у Миколаєві нараховується близько 8 сотень ОСББ. Серед них близько 100 долучаються до програм з впровадження енергоефективності.
Як тільки фонд енергоефективності почав пропонувати ці програми, ми одразу почали в них брати участь, бо це дуже круто. Зараз немає якоїсь альтернативи, щоб залучати таку кількість фінансових коштів, також таку кількість фахівців, які знаються на цю тему. Це дуже важливо, це дуже корисно для нашого будинку, для всіх будинків, для мешканців і взагалом для міста. Бо це все ж таки енергоефективність зараз, можна сказати, один із пріоритетів будь-якого будинку. Це економія і раціональне використання електроенергії і так далі, і так далі.
Місто надає чимало можливостей для реалізації відповідних проєктів, однак завжди усе починається з бажання людей покращувати свій дім, кажуть учасники заходу.
В цьому році ми переробили повністю систему опалення в двох будинках, тобто замінили всі труби опалення, поставили по всім стоякам балансуючі клапани, а все інше в нас вже було готово в минулих роках ми зробили. От, і вже провели загальні збори і проголосували на наступний рік вже за утеплення фасаду будинку, утеплення горища, даху і так далі. Ну, тобто ми далі маємо намір рухатись в цьому напрямку і далі, поки є така можливість, будемо її використовувати.
Зокрема, у Миколаєві створили асоціацію ОСББ Миколаєва, яка покликана об'єднати зусилля для вирішення актуальних питань та спільного розвитку.
На сьогодні житловий фонд міста доволі старий. І енергомодернізація у нас дуже актуальна і вона дуже на часі. Тому що ми повинні зробити максимум для того, щоб наші будинки продовжували функціонувати і була можливість мешканцям отримувати всі комунальні послуги. А стосовно енергоефективності, велика кількість програм і міських, і загальнодержавних, і з іноземним капіталом зараз існує, і вона доступна для ОСББ. Тобто, якщо ми зможемо організувати мешканців, ми зможемо провести нововведення в будинках, і це, відповідно, покращить умови життя. Я вважаю, що на сьогодні наше місто є одним з самих активних міст в Україні по запровадженню енергоефективних заходів.
Тож, попри те, що підсумки діяльності за цей рік є визначними, роботи у нашому місті ще багато, відзначає Ольга Гавеля.
Ми б хотіли, щоб мало того, кожний будинок у нас був ОСББ, а по-друге, щоб усі, хоча б ті, які є на сьогодні, долучилися до цієї програми, тому що це колосальні можливості для іменно модернізації, саме модернізації житлового фонду міста. Це загальна картина. Тому ми бажаємо успіхів фінансових і взагалі, скажімо так, особистісних для реалізації таких проєктів.
Тож у Центрі енергоефективності закликають ОСББ Миколаєва долучатися до міських програм з енергомодернізації, аби залучити додаткові кошти на впровадження цікавих та корисних проєктів. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.